Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як шумоізоляція пола кабіни МТЗ. Це йде на велику кабіну. Це до нас приїхало оригінальне виробництво. Нарешті, дуже давно їх не було. Ще, як бачите, м'якеньке, товщина приблизно сантиметр. Еластичний. Це йде під велику кабіну МТЗ. Також у нас є аналоги. Якщо подешевше, цей варіант іде триста п'ятдесят гривень, ну він, звісно, тверденький. Відповідає ціні, він іде самоклеючийся, знімаєте цей слой і проклеїте його. Вони вже вирізані, маємо їх на велику та на малу кабіну вже готові. Ось як бачите. І є трошки покращий варіант. Вони йдуть по чотириста п'ятдесят гривень вирізаний. Він по товщині приблизно такий, як оригінальний, можливо, на міліметр десь трошки тонший. Е, також м'якенький, не такий, як оригінальний, але теж досить непоганий. Як бачите. Тобто він досить еластичний. Також вони є вирізані на велику та на малу кабіну. Як я і казав, це йде оригінальне виробництво. Коштує такий зараз тисячу сімсот гривень. Також маємо коврики суцільні, якраз під них шумоізоляцію покласти. Та є коврики подешевше з двох половинок. Ось так вони виглядають, п'ятсот шістдесят гривень. Це мала кабіна, це велика кабіна. Взагалі маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку wirax. Якщо зацікавило, можете звертатися за цим номером телефону.